Вперше вогнемети як зброя були застосовані візантійцями ще у сьомому столітті нашої ери, і вже тоді вони показали свою високу ефективність. Пізніше вони повернулись та почали широко використовуватись в новітній час під час Першої світової війни, ну і більш масово під час Другої світової війни як тактична зброя проти укріплень. Сучасні вогнемети і виглядають інакше, і принцип дії в них зовсім інший. По конструкції вони здебільшого аналогічні одноразовим протитанковим гранатам, але мають термобаричну бойову частину, яка при спрацюванні спочатку розпорошує вибухову речовину, потім відбувається детонація. Також дане явище відоме як об'ємний вибух.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали.
Р П О «Рысь» – перший реактивний вогнемет совка, який прийшов на заміну струйним вогнеметам у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Пізніше був замінений Р П О «Шмєль». Напевно, що на складах у болот вони є, будуть і у нас. Складається з пускової установки та одноразових пускових контейнерів з двома видами пострілів – запалювальним і димовим. Вага зборі дванадцять кілограмів шістсот грам, вага одноразового контейнера з пострілом дев'ять з половиною кіло. Можна прицільно шмальнути на сто дев'яносто метрів або вгатити по площі на всі чотириста. Вогняна суміш загоряється одразу після пострілу, а при потраплянні в ціль розкидається на відстань до сорока метрів в ширину та до чотирьох в глибину, створюючи окремі осередки горіння. Незважаючи на сумнівну ефективність, дана зброя дала поштовх для створення реактивних вогнеметів, які стали дійсно грізною зброєю.
Р П О «Шмєль» – реактивний піхотний вогнемет, який був розроблений комуняками на заміну малоефективному Р П О «Рысь». Задачею цієї зброї вважалось замінити артилерію в важкодоступних для неї районах, наприклад, в горах чи населених пунктах. З чим Шмєль успішно впорався. Потужність цього вогнемету прирівнюється до польової артилерії калібру сто — сто двадцять два міліметри при пристойній дальності стрільби. Крім того, він має відносно невелику масу та габарити і достатньо високу точність. Сам бачив, як з такого попадають в вікно на відстані в пару сотень метрів. Існує три типи пострілів до цієї зброї: Р П О А з термобаричною бойовою частиною, Р П О З з запалювальною та Р П О Д з димовою.
Р П О А – варіант реактивного піхотного вогнемету «Шмєль» з термобаричним пострілом. Саме цю зброю афганські партизани називали «Шайтан-труба». Вага Р П О А в одинадцять кілограмів відносно незначна в порівнянні з його потужністю, адже граната, начинена двома кілограмами сто грамами вогнесуміші, здатна летіти на відстань до одного кілометра при прицільній дальності в шістсот метрів. Хоча і дальність прямого пострілу становить двісті метрів, це теж немало для такого потужного боєприпасу. На відкритій місцевості площа ураження становить близько п'ятдесяти метрів квадратних, причому вибухова хвиля здатна затікати в окопи. При розриві ж всередині приміщення об'ємом до вісімдесяти метрів кубічний, Шмель його розриває на молекули. Ну і температура вісімсот градусів навряд чи додасть комфорту тим, хто попаде під роздачу.
Р П О З та Р П О Д – модифікації реактивного піхотного вогнемету «Шмєль» з запалювальною та димовою бойовою частиною відповідно. Дальність пострілу аналогічна з Р П О А – шістсот метрів прицільно і один кілометр максимальна. Р П О З в приміщеннях об'ємом дев'яносто-сто метрів кубічних утворює об'ємне горіння суміші на протязі п'ять-сім секунд. На відкритій же місцевості утворює близько двадцяти осередків горіння на загальній площі до трьохсот метрів квадратних. Р П О Д утворює суцільну димову завісу довжиною п'ятдесят п'ять-дев'яносто метрів на відкритій місцевості на час до двох хвилин, в приміщеннях же об'ємом до тисячі п'ятисот метрів кубічних утворює осередки горіння, не руйнуючи кам'яні споруди, при цьому створюючи нестерпні умови та засліплює тих, хто знаходиться всередині на три-п'ять хвилин.
В терористичній федерації, як і колись в совку, завжди культивувався культ оверкіла. Їхня зброя повинна не просто вбивати противника, а й стирати всі згадки про нього. Прекрасним демонстрантом цієї ідеї є реактивний піхотний вогнемет П Д М А «Пріз». Дана зброя має прийти на заміну Р П О «Шмєль» і вбити всіх, хто не любить царя. В порівнянні з «Шмелем» Пріз отримав значне зменшення ваги за рахунок застосування сучасних матеріалів і нового двигуна. Значно зросла як прицільна, так і максимальна дальність. Ну і маса вогнесуміші збільшилась теж. Руйнівну дію по найоптимістичнішим розрахункам прирівнюють до восьми-дев'яти кілограмів тротилу, що можна порівняти із сто п'ятдесятидвохміліметровим осколочно-фугасним снарядом або ж Т М шістдесят два. Одним словом, дійсно гарний приз для З С У, коли потрапить до нас в якості трофею.
На нашому каналі вже є більше двадцяти відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відеодовідника з ідентифікації В Н П. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж ви бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео всього за тридцять п'ять гривень. Також там ви знайдете посилання на збори для ремонту техніки та на комплекси РЕБ для нашої роти. Крім того, активний збір на допомогу нашим пораненим побратимам. Р П В шістнадцять – ручний піхотний вогнемет українського виробництва, характеристики якого не поступаються комуняцькому Р П О «Шмель». На українському виробі застосована концепція одноразового транспортно-пускового контейнера та багаторазового пускового пристрою. Поряд з тим, що Р П В отримав від попередника такі риси, як висока дальність пострілу та жахлива руйнівна дія, він зберіг і основні недоліки «Шміля», зокрема значну вагу у одинадцять кілограмів і незручний приціл лійку, в який ніц не видно в пітьмах. Також незрозуміло, чому б не полегшити пусковий пристрій та зробити його більш ергономічним. Ну і спробуйте здогадайтесь, з яких же ж це вогнеметів відстрілюються наші морські безпілотники Sea Baby від патрульних катерів дуплеїдів. В коментарях під відео про реактивні гранати мені часто дорікали, що я називаю їх гранатометами. Звісно, те, що стріляє гранатами, однозначно є гранатометом. Чому ж комуняки вперто називали, а їхні косплеєри й досі називають одноразові гранатомети гранатами? Справа в тому, що бюрократія совковій армії досягла такого рівня, що списувати гранатомет після першого ж пострілу не було ніякої можливості. Зі списанням гранат же проблем не виникало, от і маємо такий казус. Я ж плювати хотів на умовності, яких понапридумували в Червоній армії. Але ж історія на тому не закінчилася. Реактивними вогнеметами, за давно застарілим звичаєм, оснащують виключно підрозділи радіаційної та хімічної безпеки. Але піхоті вогнемети теж не завадили б. Здогадайтеся, що вигадали ці лаптіпльоти. Ага, вони назвали вогнемети штурмовими гранатами. Р Ш Г один таволга один. Реактивна штурмова граната. Має корпус і двигун від гранатомета Р П Г двадцять сім. Бойова ж частина запозичена від термобаричного пострілу до Р П Г сім. Хоча за характеристиками таволга один і близько не зрівняється із піхотними вогнеметами, вона може бути досить ефективна в руках досвідченого піхотинця, до яких потрапила в якості ленд-лізу. Руйнівну дію Р Ш Г один прирівнюють до вибуху приблизно шести кілограмів тротилу. Важить це чудо відносно небагато, всього вісім кілограмів триста грам.
Але через високу вагу та відповідно низьку початкову швидкість польоту гранати, ефективна дальність пострілу становить ніяк не більше ста п'ятдесяти метрів. І це малувато. Не раджу шмаляти з неї по танчику, толку буде мало, а увагу до себе привернете. Щоб не переплутати ер ше ге один з ер пе ге двадцять сім, запам'ятайте, у ер ше ге приціл з великою кількістю поділок. Реактивна штурмова граната ер ше ге один виявилась доволі вдалим зразком, не дивлячись на значно меншу, ніж у дорослих вогнеметів, потужність. Але болотним терористам захотілося створити на її базі універсальне рішення, щоб можна було ще й по бронетехніці пульнути. Результатом стала ер ем ге «Занос» – реактивна багатоцільова граната, розроблена на основі ер ше ге один. Її основною відмінністю від попередниці, крім того, що зросла прицільна дальність, став тандемний кумулятивний заряд, розміщений попереду балону з вогнесумішшю. Цей кумулятив пробиває отвір в перешкоді, через який за нею потрапляє основний заряд, і вибух відбувається всередині атакованого об'єкту. Це дало змогу боротися з цілями за укриттям та легко броньованою технікою. Але через те, що значна частина вогнесуміші вибухає перед перешкодою, за руйнівною силою він значно поступається тому ж ер ше ге один. ер ше ге два Аглінь два. І ще одна реактивна штурмова граната, створена нашим схибленим сусідом для загарбницьких війн. За основу цього виробу було взято корпус і двигун від гранатомета ер пе ге двадцять шість. Бойова ж частина нова, розроблена на основі термобаричного пострілу до ер пе ге сім. Маса збільшилась до чотирьох кілограмів порівняно з протитанковою версією. Відповідно, і зменшилась початкова швидкість до жалюгідних дев'яноста п'яти метрів на секунду, що негативно вплинуло як на максимальну, так і на прицільну дальність стрільби. І як би там не вихваляли савкануті, ефективна дальність пострілу цього аналоговнєта ніяк не може перевищувати сто п'ятдесят метрів. Заряд же вогнесуміші трохи більше одного кілограма утворює вибухову хвилю, еквівалентну підриву трьох кілограмів тротилу, що все ще досить небезпечно і може викликати значні руйнування. Відрізнити від протитанкового аналога цей вогнемет можна все так же по прицілу з величезною кількістю поділок. ем ер о «Бородач» – малогабаритний реактивний вогнемет. Чому не граната? Бо стоїть на озброєнні вогнеметних підрозділів хімічних військ, а не піхоти. <laughs> Тобто бородач – це спеціальна модифікація реактивної штурмової гранати ер ше ге два для озброєння вогнеметних підрозділів хімічних військ, як легша і менш потужна альтернатива вогнемета ер пе о А «Джміль». А ер ше ге два, так як це граната, можна озброювати піхотні частини. Пф, це...
Мовчу. Основна відмінність від Р Ш Г два – це приціл лійка, як на Шмелю. Також, окрім базового варіанту М Р О А з термобаричною Б Ч, випускаються варіанти М Р О З з запалювальною Б Ч і М Р О Д з димовою Б Ч для миттєвої постановки димових завіс. С П О «Варна» – струйний вогнемет плювкового типу. Хм, щось новеньке. А ні, це було вже. <laughs> По суті, Варна копіює концепцію вогнемета «Рысь», але в повністю одноразовому корпусі, уніфікованому з Р П О «Шмель». Вага вогнемета вісім кілограмів сто грам. При пострілі з С П О відбувається запуск пірогелю, який тримається докупи за допомогою сітки і горить на протязі всієї дистанції польоту. При потраплянні ж в перешкоду розлітається палаючими бризками, після чого горить із температурою від тисячі чотирьохсот до тисячі шестисот градусів кілька хвилин. Має послаблений вишибний заряд, що дозволяє вести вогонь із невеликих приміщень, але і дальність пострілу теж невелика. Одним словом, на що взагалі оце треба, не зрозуміло, ще й нехило так обпіктися можна при пострілі. Аналогов нет, аналогов нет, Р П О шістнадцять вас нічому не навчив. Ну тримайте тоді ще й Булспайк Т Б. Братні нам болгари у пориві русофобії розробили реактивний вогнемет, за основу якого взяли Р П Г двадцять два, ну і передали його силам оборони. Вогнемет не вирізняється захмарними характеристиками, але він легкий в поводженні та має приємні масу і габарити. До речі, схоже, в Болгарії не знають, що гранати можна ставити на озброєння піхотних підрозділів, а вогнемети – це зброя виключно для військ Р Х Б З.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.